Всім привіт! Це Катя і пацюки. Сьогоднішнє відео наше присвячене е, речам, які повинні бути у пацюка. І ось воно починається з такої картини. Малі роблять інгаляції. Обов'язково розкажу про те, що для цього треба і чому це так важливо. Отже, почнемо з базових речей, які потрібні будуть вам. В першу чергу це переноска, з якою ви будете подорожувати на тривалі дистанції або їздити на візити до лікаря. Переноска повинна бути за об'ємом достатньою для розміщення вашої зграї, або вам тоді понадобиться декілька переносок. Вона повинна добре вентилюватися, проте ще рекомендовано її все ж таки вставити в якусь торбинку, аби захистити пацюків від прямих сонячних променів, від можливого вітру. У мене ось така переносочка, ще є друга, більш закрита на зимовий період часу. Друга важлива річ – це, звісно, клітка. Я в цьому відео додам посилання на блог, де ви зможете знайти інформацію про те, яка саме клітка за розміром вам потрібна, виходячи з кількості пацючків, які у вас є. Також залишу посилання на інстаграм-аккаунт українських пацюководів, де ви зможете також знайти багато корисної інформації по утриманню пацюків. Клітка повинна бути обладнана гамачками. Ви можете їх зробити самі з старих речей, можете придбати. Але, як ви бачите, гамачки розміщені так, що якщо пацючок буде пригати або перевернеться, або буде злазити з одного гамака, він завжди потрапить на інший гамачок і не впаде на дно, і не травмує свої лапки, бо кісточки в них дуже тоненькі, хрупкі. Гарюнча їсть салатик. А Сіріус і Рон ось там в переносці. Щодо гамачків, якщо ви кудись переїжджаєте, я, звісно, вам раджу мати якісь один, два або навіть три комплекти, щоб ви один могли попрати, інший повісити, третій, можливо, запасний, бо у різних людей пацюки по-різному гризуть гамаки. В мене не дуже вони гризуть, тому мені їх надовше хватає, хватає в деяких дуже сильно. Тому можуть за декілька днів перетворити його на шматочки тканини, і гамака немає.
Привіт! Ронча, привіт! Чий хвіст? Це хвіст Гаррі, це хвіст Рона. Це труба із будівельного супермаркету. Отже, щодо клітки. Також в клітці у вас повинна бути водичка, мисочка з кормом. Корм не весь підходить той, що продається в зоомагазинах, бо виробники не, не дуже часто переймаються складом і мішають навіть трав'яні гранули, які пацюкам взагалі не потрібні. Із рекомендованих кормів скажу, що це може бути Біфар, Компліт від Версенлага. Зараз покажу, як він виглядає. Ну, компліт е, відкритий виглядає ось так. Сердечки, а упак-, сама упаковка вона ось така, з пацючками. Свій корм я мішаю сама, додаю переважно зернову суміш і сушені овочі, трохи горішків, трохи насіння. Вони дуже його люблять. Це мисочка запасна, теж може використовуватися для корму або для травички зеленої, я маю на увазі салатиків, які я їм сьогодні вже дала. Також дуже важлива річ, з якої починалося наше відео, це інгалятор. У мене ось такий японський, зараз покажу його марку. В нього специфічний розподіл частинок, який він випилює, і саме такі підходять пацюкам для інгаляцій, які рекомендує ратолог. Тому, якщо у вас немає, можете вибрати ось такі, якщо вони ще є в продажі. І сам бокс для інгаляцій. З одного боку в мене повітря подається з ліками, а в кришечці також є така дірочка, через яку це повітря виходить, тобто воно повинно циркулювати, не повинно там застаюватися. Пацюки дихають їм, воно виходить, нове поступає. І це від інгалятора колба, в яку наливається фізрозчин і даються ліки.
Так, ще в мене є така накидка на клітку. Вона, звісно, що не обов'язково, і можна замінити якимось пледом. Це для того, аби захистити їх від протягів і щоб вони менше хворіли. До речі, ну, як на мій погляд, то вона дійсно працює. Вони в мене не так часто хворіють, як до того, як вона в мене з'явилася. В клітці у нас є ось такі ріг оленя, які вони гризуть. Крейдочка, оце сепія, зроблена із каракатиці, теж гризуть, теж кальцій для них. Є ще мінеральний камінь. Зараз покажу. Далеченько важко дістати. Ось такий. Він, скоріш за все, солоненький, я його, здається, не, не, не коштувала. І тому вони його люблять облизувати, але взагалі сіль таку кухонну харчову, яку ми їмо, пацюкам не можна. Вона для них шкідлива. Це наш Рончик. Ми вчора були у лікаря, тому робили йому УЗІ і трохи вибрили пузико. Він тепер тут трохи лисоватий, да? Да, Ронча? Да, булочка моя. Де ти там? Ну, все, скажи я. Ще гарюнчик. Що, балдежник? Пацючки в утриманні дуже коштовні тваринки, тому якщо ви не можете собі цього дозволити, якщо ви бачите це відео, розумієте, що ви не зможете забезпечити їм умови мінімально необхідні, то краще не заводьте їх. Краще дочекайтеся моменту, коли зможете їм забезпечити щасливе життя, і тоді вже зможете їх завести. Бо пацючки утримуються як мінімум вдвох. Одного пацючка тримати не можна, це дуже соціальна тваринка, йому обов'язково потрібен друг або подруга. Звісно, якщо ви трима-, бажаєте тримати пацючків різної статі, то вони обов'язково повинні бути стерилізовані, кастровані, бо пацючки розмножуються дуже швидко. Гарнюні такі, да?
Тепер щодо не дуже обов'язкових речей, але які також можна додати, якщо у вас все, що я до цього озвучила, вже є. Ви можете придбати їм для вигулу такі різні домівки, придбати таку трубу в супермаркеті, бо вона, в принципі, теж там не, ну, якби не дуже дешева, хоч і це просто пластик. Можете придбати ось такі басейни, знаєте, як дитячі є басейни з кульками, а це у них такі басейни з кришечками, куди можете якісь смаколики невеличкі кидати, і вони будуть порпатися там і шукати ці смаколики. Ви також можете придбати, зараз я вам покажу, ось такий, ну, такий або не, не такий освіжувач повітря, якщо у вас е, сухе повітря в кімнаті, де знаходяться пацюки. У нас воно сухе, тому із-за цього ми і робимо інгаляції, бо трошки почали е, шмургати носами. Ми вчора були у лікаря, хвороб ніяких нема, лише від сухого повітря таке в них е, трошки жорсткувате дихання, тому ми зараз робимо інгаляції, аби зволожити ніс. Так, поховалися вже кудись всі. Ага. От там. Давайте я, певно, вам ще покажу, які в мене є різні гамачки, килимки на полички. Ось такий є легенький гамачок. В принципі, там зима, літо, він окей. Є ось така, купувала фетр в звичайному магазині, це підклад під гарячу, гарячий посуд. Коли ви їсте, просто порізала на такі шматочки, які по розміру дна клітки, і кладу, перу в машинці, і все супер, їм подобається. Такий ще гамачок пізнав життя з пацюками. Бачите, в цілому гамак цілий, тільки такі невеличкі вандальські дірочки є. Ось такі на полички килимки, теж їм зручно. Вони або на ньому лежать, або навіть іноді під нього підлазять. Такий ще є гамак нірка. Один у них маленький висить зараз в клітці, такий є ще чуть трохи більший.
Ось, тобто можна самому це зробити, можна придбати і різнообразити таким чином клітку, і малим теж буде цікаво. Ну, гамаків в мене там багато. Ще є отакі різні кріплення. Можете використовувати звичайні ось такі біндери з канцтоварів. Ось. Ще із, ну, не дуже е, необхідна річ, така, скажімо, другого порядку необхідності, це ножиці, якими я підрізаю їхні кігті. Але це треба робити дуже обережно, бо у них в кіготь заходить кров'яний сосуд, і коли ви підрізаєте кігті, треба його не пошкодити. Як ви ще бачите, у нас в клітці наповнювача як такого нема, але теж зверну вашу увагу, що це необхідна річ, наповнювач. Ви його їм або повністю заповнюєте дно клітки, або робите так, як я, якісь килимки кладете туди. І з наповнювачів, які, на мою думку, три рекомендовані, це або целюлозний. Ось такий він, тут пишуть, що він не має пилу, зберігає свіжість в клітці, тобто впитує в себе і запахи, і рідину. Друге, це щепа, ми її не користуємося, я знайомій віддам, в якої теж є пацючки тут. І ще є кукурузний наповнювач. Кукурузний саме виглядати повинен як сушені насінинки кукурудзи, не такі бочонки пресовані, як для кішок буває наповнювач, а саме такі насінинки кукурудзи висушені. Або такий, або такий целюлозний, зараз покажу його трошки ближче. Ось так він виглядає. Пишуть, що без пилу, але якщо подивитися на руку, то трошки, бачите, від самої бумажки такі ворсинки лишаються. Ну і можу ще показати вам трошки ближче цей наповнювач. Ось така щепа. Теж бачите, що в ній немає ніякого пилу, якихось мілких частинок. Ну, така вона досить крупненька. Так, пацани то бігають, то сплять, то їдять. Не хочуть показуватися. Всі там спить, бачите, в кінці.
Ще із додаткових речей, які я маю, зараз вам покажу таку невеличку сумочку. Це, як він називається, термосумка. Ця термосумка така невеличка, взагалі її можна для себе використовувати, там щось класти в дорогу. Сюди кладеться хладоген, і тут все зберігається, тримає воно прохолоду. Але в мене, наприклад, Сіріус приймає профілактичні ліки для серця. Він не хворіє, але це для профілактики, аби уникнути можливих проблем. І ці ліки зберігаються в холодильнику, тому якщо нам треба буде з ним кудись далеко поїхати, то я можу сюди покласти ці ліки. Або якщо, наприклад, адреналін, який використовується для, теж для пацюків, для декількох цілей, то також він зберігається в холодильнику, можна покласти з собою, якщо ви кудись їдете там у відпустку якусь, або взагалі кудись переїжджаєте, то аби він максимально зберігся, то покласти його в таку прохолоду, тим самим захистити ліки. Ще одна річ, яка вам стане в нагоді, це е, звичайні кухонні ваги. По-перше, ви зможете їх використовувати для готування чогось, а по-друге, контролювати вагу пацюків. І якщо у вас в країні, куди ви виїхали, немає лікаря, і ви консультуєтесь онлайн, то таким чином ви зможете повідомити коректну вагу пацючка, і лікар призначить вам коректну дозу ліків. В принципі, це все по речам, які потрібно мати, коли ви заводите пацюків. Дякую, що дивилися нас. Підписуйтесь, лайкайте. Будемо знімати нові відео. Всім дякую за перегляд. Па-па!